Міста сприймаються туристами по-різному. Одні через архітектурні домінанти, інші через публічні простори, треті мають стійкі асоціативні образи. Міський туризм – це не тільки про класичні туристичні об'єкти, це і про сприйняття та образи міст. Одним із сучасних елементів міського простору є стріт-арт – вуличне мистецтво. Це зазвичай офіційно недозволене мистецтво, яке втручається у місто. Воно включає теги, тобто написи імені, окремі фрази та цитати, трафарети, наклейки, постери, перероблені вуличні вивіски, домальовані дорожні знаки, мурали, лазерні проекції, флешмоби, вуличні інсталяції, міні-скульптури, ярнбомбінг, вуличне в'язання тощо. Розміщуються вони зазвичай на стінах житлових та інших будівель, зупинках транспорту, світлофорах, вказівниках. Вуличне мистецтво впливає на сприйняття мешканцями та туристами міст в цілому та окремих районів, оскільки зазвичай акцентує увагу на соціально-політичних та екологічних проблемах. Вона стала глобальним трендом з кінця 90-х років минулого століття. В одному із інтернет-блогів Ділан Кендалл влучно назвала стріт-арт вікном у міську душу. Саме через такі вікна туристи заглядають у неофіційне, неформальне життя міст. Інколи стріт-арт ототожнюють з графіті. Графіті з'явилися в містах ще з 60-х років. Стріт-арт пізніше, з кінця 80-х. Поступово графіті перейшли з потягів на стіни будинків, заводів, шкіл.
Графіті – це в основному написи, звичайні та стилізовані, бульбашкоподібні, які незрозумілі для більшості мешканців і туристів. Вони, за словами Камерона Маколіфа, є візуальним шумовим забрудненням міста, а місцевою владою розглядаються як міська епідемія. Наприклад, на багатьох навіть історичних будівлях Афін можна бачити численні графіті. Як відмічає фахівець з міського туризму Чан Хтоу Чуанг, якщо графіті – це про авторів і для певної спільноти, субкультури, то стріт-арт – це для громадськості, для всіх. Подібно до ефекту розбитих вікон, поява графіті часто є ознакою безладу, занепаду району чи міста. Хоча може вбачатися як протест і навіть поліпшення. Стріт-арт також може бути критичним за або проти чогось. Нині спостерігається тенденція до легалізації графіті у містах. Виникла ідея створення легальних стін – графіті як запобігання графіті. Як нові види стріт-арту розглядають постграфіті – трафарети, наклейки, постери або, наприклад, зворотне графіті, як відчищений напис чи малюнок на забруднених будівлях, вишкреблені написи чи капрокін, інсталяції з пластикових стаканчиків на парканах, сітках. У багатьох містах об'єкти стріт-арту створюються як туристичні атракції. Наприклад, міні-скульптури гномів у Вроцлаві, які можна знаходити в найрізноманітніших місцях, що стимулює туристичну зацікавленість міським простором. Окремим різновидом стріт-арту є мурали, які, як заходи з б'ютифікації міського середовища, стають новими туристичними атракціями прямо чи опосередковано. У деяких містах з'являються цілі ландшафти креативних стін. Навіть припускається, що згодом вони можуть стати культурною спадщиною міст. Наприклад, сучасний Київ вже важко уявити і сприймати без численних муралів. Джерелом популяризації та легітимізації стріт-арту стає інтернет, зокрема різноманітні соціальні мережі, де викладаються та поширюються об'єкти стріт-арту, створюються групи зацікавлених осіб, організовуються спеціальні тури об'єктами вуличного мистецтва. А процес їх створення часто стає окремою подією в місті.
Навіть спостерігається туристична комодифікація графіті та стріт-арту в рекламі та сувенірній продукції. Одним з найвідоміших у світі авторів творів стріт-арту є англійський художник та активіст Бенксі. Журналіст Макс Фостер запровадив термін «ефект Бенксі», що відображає захоплення мешканців і туристів офіційно недозволеними малюнками і написами, через які Бенксі акцентує увагу на різноманітних проблемах, які ми часто не помічаємо чи не хочемо помічати у повсякденному житті.